Ми продовжуємо програму про політику. Сьогодні говоримо про люстрацію. Пане Костенко.
Ну, я тільки можу підсумувати, що, що говорили колеги. Е, орган як Конституційний суд, в якому вісім членів Конституційного суду самі попадають під люстрацію, не можуть оцінювати е, люстраційний закон. Це В К, який мало бути розпущено ще рік назад, Це В К Охендовського не може проводити вибори. Прокуратура, яка повністю просякнута корупцією, не може встановлювати закон в цій державі. А суд, який повністю не обновився з часів Майдана, він не може приймати законні рішення, тому що там вісімдесят відсотків людей, які приймали незаконні рішення. Тому ми можемо підсумувати і сказати, що ми знаходимося на тій же самій, тому самому початку, як до майдановські часи. І за цей час тільки одна позитивна річ очищення влади, що пройшла, це закон про люстрацію, який хоч якимсь чином зупинив повернення тих одіозних фігур, які керували в часи Януковича.
Ну, я хотів би...
Але тим не менше в закон же не вписали, що на виборні посади не можна у цих всіх людей, які вчиняли злочини. Написали, ну закон приймався до нас ще тоді.
Це Венеціанська комісія наголошувала на цьому.
Тим Я розумію, що Венеціанська комісія, але якщо ми будемо дивитися, що кожен буде керувати, як нам робити, ми розуміємо, що в нас є своя специфіка, українська ментальність.
Ем,
І якщо зараз ми бачимо, що робиться на місцевих виборах, куди лізуть ті самі недобитки регіонали, об'єдналися то в наш край, то в аграрну партію пішли, то ще кудись, то в якесь там обличчя чи ще переобличчя. І вони попроходять знову до місцевих органів самоврядування.
Дякую.
Читай, до влади. Так що ми, виходить, що не можна працювати на начальником відділу податкової, а головою міської ради, будь ласка, чи, чи районної, чи мером міста.
Зрозуміло, дякую. Пане Олеже.
ви знаєте, я е, трошки вивчав досвід е, люстрації наших е, якби, минулих е, сусідів е, Польщі, Чехії, Словаччини, інших е, постсоціалістичних країн, які провели люстрацію ще в дев'яносто першому році. Тобто після розпаду е, стран там, економічної взаємодії, там СЕВ, так, Варшавського договору, можна як називати, комуністичної направленості, да, вони провели у себе люстрацію.
Комуністичної направленості.
Перше було е, якби таке право звільнити всіх, хто був е, там кимсь при комуністичному режимі.
При комуністах.
Де сьогодні ці країни? І де знаходиться Україна? От вам відповідь. Якщо б сьогодні ми провели цю люстрацію, той закон, і зробили би, як там написано, повірте мені, ми б такими, знаєте, великими кроками пішли вперед. Тому що, знаєте, завжди, от, знаєте, е, от і тяжко нести, да, і важко кинути. І от тут така ситуація, понимаєте, ті люди, ми розуміємо сьогодні цю боль, да, вони там тим чи іншим шляхом отримали ті чи інші посади. Вони виконували. І я розумію, да, були вказівки, були якийсь там тиск, були там ще питання, але вони виконували злочини, накази тої влади.
Мандати депутатські.
Вони щемили бізнес, вони робили різні загрози там національної безпеки, вони крали країну. Яким чином сьогодні вони можуть повернутися до влади?
І от навіщо сьогодні, да, ми можемо багато про це казати. І от ви, ну, я розумію, що ви дивитесь сьогодні, що провладна партія про це каже. Кажемо. Ми
Так давайте робити.
Так дійте.
повинні про це казати. Так я кажу, послухайте, що ми, як, що ми ще
Ви депутат Верховної Ради.
Да ми всі, ми всі
повинні зробити?
Поставте під, поставте під, візьміть відповідальність,
депутати.
Послухайте, що ми повинні ще зробити, як депутати Верховної Ради?
поставте підпис за звільнення прокурора.
Ще один закон написати про люстрацію номер два?
Зві... Звільнення генпрокурора.
І прийняти його, і проголосувати його.
Ми прийняти повинні відповідальність за невиконання законів. Тоді ми маємо право вимагати
Ви
Ви ж не про
якісь
підпис за
те зараз.
е, результатів.
генпрокурора відставку поставили чи ні?
Я вибачаюсь, дайте висловитися.
Ви особисто підпис за відставку генпрокурора Шокіна поставили чи ні?
І ще раз, я не підставив, я вам поясню чому.
Поясніть.
Тому що
Це тема іншої
Мені так цікаво.
це ні, це інша передача, але я просто поясню.
передачі.
Людина пропрацювала півроку, і я хотів, щоб все-таки одна людина довела до кінця розслідування Майдану.
Яку хоч одну справу вона довела до кінця?
Послухайте, ми першу людину, я не хочу тут ефір, тут немає свободи, немає до кого апелювати.
Ну, хоч якусь одну справу, яка вона довела до кінця.
Але питання Махніцького, питання Яреми, питання сьогодні Шокіна, я хочу побачити все-таки питання е, розстрілу Майдана. Я хочу побачити, коли почнеться, ну все-таки, і послухайте, Шокін заявив, що розслідування підходить до кінця.
А, все, добре. Не побачите. Не побачите.
Давайте дамо людині, хай вона доведе справу до кінця.
Так він це заявив ще на початку лютого, це саме заявив,
Пане Бориславе, панове, я вибачаюсь.
Все, я вам
Пане Бориславе,
що
сказав. Да.
погодьтесь, погодьтесь, будь ласка, що одним з наріжних каменів люстрації і, зокрема,
розслідування доходить до кінця.
Так.
реформ в Україні є реформа судової гілки влади.
Це саме найстрашніше.
І е, Міністерство юстиції України казало про те, що судді, в українські судді дуже неохоче проходять люстраційну перевірку. І Міністерство юстиції, зокрема, вимагає, вимагатиме звільнення цих суддів з посад.
Я хотів би поправити вас.
І цієї, цієї теми сьогодні, сьогодні
Да треба не вимагати, а звільняти.
Стоп, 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 стоп.
торкнувся прем'єр Арсеній Яценюк. Я пропоную послухати, що сказав прем'єр на засіданні Кабміну.
Повного перезавантаження. Це означає, що в Україні повинні бути набрані нові судді за тим же принципом, за яким була сформована нова Національна поліція України. Перший елемент нашої судової реформи – це перезавантаження судової системи, обрання нових судей на прозорому і незалежному конкурсі і формування нових українських судів. Другий елемент нашої судової реформи – це формування виключно трьохланкової судової системи, яка передбачає наявність місцевих судів, і левова частка справ повинна вирішуватись в місцевих судах і не тягнутись десятками років в апеляційних судах, спеціалізованих і в Верховному суді. Люди десятками років очікують на остаточне рішення суду, щоб захистити себе і свої права. Друга ланка – це апеляційні суди. І третя ланка, яка визначена Конституцією України, це найвища судова інстанція в країні – Верховний суд України.
Верняки, Антон. Тільки до.
Ось так сказав прем'єр. Пане Антоне, прокоментуйте.
Я хочу сказати, що є бажання нашого народу на те, щоб були суттєві зміни на судовій гілці влади. <clears throat> Весь народ України бачить реальні зміни в реформі органів внутрішніх справ, коли вийшли нові поліцейські на вулиці, коли вони отримали достойну заробітну платню, коли вони були набрані не за принципом взяти кума, свата, брата, а взяти того, хто був найкращий за результатами тестів, співбесід і таке інше, то ви бачите результати. Наприклад, того ж мажора, який збив вісім років тому назад, загубив життя двох людей у ході смертельного Д Т П, його затримали поліцейські. Він вісім років жив у Києві, але його гаїшники встановлювали, він давав хабаря і був таков. Тому суспільство хоче суттєвого оновлення влади прокурорської, суддівської і таких інших. Наприклад, зараз проходить конкурс по відбору нових місцевих прокурорів. Я, як народний депутат, зараз контролюю це питання. Сьогодні був перший в історії України співбесіди з кандидатами в місцеві прокурори по прокуратурі Хмельницької області. Онлайн-трансляція в YouTube. Будь ласка, заходьте на сайт Генеральної прокуратури, дивіться. Завтра будуть співбесіди з наступним районом Хмельницької області. В п'ятницю будуть співбесіди Кобеляцький район Полтавської області, в суботу місто Кременчуг. І зараз суспільство може, я пишу про це в Фейсбуці, будь ласка, надсилайте інформацію до роботи комісії. Якщо у вас якийсь прокурор обідав, поступав незаконно до вас, будь ласка. Але хочу вам сказати, що активність людей не дуже висока. Наприклад, щодо реформи прокуратури. По новому закону о прокуратурі, який, на жаль, не багато з наших телеглядачів навіть читали, там сказано, що кожен, хто мав юридичну освіту і не мав досвіду роботи в прокуратурі, може піти і подати документи на пост керівника місцевої прокуратури. Знаєте, скільки відсотків прийшло людей не з прокуратури? Лише двадцять три відсотки. Чому? Ну, тому що не всі хочуть працювати на державу, на жаль, тому що зарплати там невеликі, відповідальність висока, таке інше. А після того, як призначать нових прокурорів, я вже хочу сказати, хлопці, з завтрашнього дня кожен день на сайті Цензорнет буде інформація, хто буде проходити співбесіди. За день раніше. Давайте інформацію, але і щоб потім, коли призначать нових місцевих прокурорів, вже після відкритих співбесід, після конкурсів, після рейтингів, не кажіть, що вони не такі. У вас є можливість по...
Пане Антоне, але, але, але громадські активісти, зокрема з громадського люстраційного комітету, який очолює Єгор Соболєв, багато казали, що в М В С чиниться чи не найбільший опір люстрації в Україні. Чому вони так вирішили?
Значить, я вам можу сказати, що в М В С всі ті, хто повинен були піти, а це була більшість керівників обласних управлінь міліції, значна більшість керівників департаментів М В С, вони всі пішли. І я зараз, коли була рекламна пауза, перечитав закон про очищення влади, про люстрацію, не дуже великий. Там сказано, якщо є невиконання цього закону, керівники, які не виконують цей закон, мають бути звільнені. А якщо у громадянського суспільства або хтось бачить невиконання цього закону, то можна оскаржувати в судовому порядку на звільнення людей. Але я особисто бачив декілька судових рішень, які фактично блокують процес люстрації. Це ми повертаємося до вопросу про доброчесність наших судів. Тому що суди, на жаль, також стають на захист тих, хто повинен би піти, але
Хто платить кошти?
Пане Костенко, в мене...
От давайте я, я, я трошки по реформуванню прокуратури. Ти кажеш, що дуже мало людей приходить не з прокурорської системи.
двадцять три відсотки.
двадцять три відсотки. А скільки приходило в поліцію?
В поліцію прийшло, ну, по Києву дев'яносто, навіть п'ять.
дев'яносто. Розумієте, от як проводиться реформа, так вона і відбувається. От я тут е, говорю, виборча комісія, то що ті, що зараз зібрані, дай закінчити.
Я перепрошую, я перепрошую. Ну, давайте, да, так.
Да. Е, ті, ті комісії, які відбираються, яркий приклад – це в, в, е, люди, яких направив Генпрокуратура в антикорупційний відбір по відбору антикорупційного прокурора. Чотири корупціонери від Генпрокуратури буде відбирати антикорупційного прокурора. Ну, чотири людини, які, в принципі, будуть, мають вибрати саму чисту, саму таку публічну святу людину, яка має стати антикорупційним прокурором. Тому так відбувається реформа. Я дуже сумніваюся, що реформа Генпрокуратури кудись піде далі. Не піде далі реформа Генпрокуратури, ми не дійдемо до реформи судової системи також.
А я пропоную повернутися до того сюжету, який ми на початку подивилися. Спочатку ми подивилися, що Кабмін починає розказувати, що в нас судді Конституційного суду щось не, трохи не те. Направляють там, розказують. Зараз ми подивилися, що прем'єр заявляє про те, що в нас і судова гілка влади щось не та, треба щось робити. Та давайте подивимося повноваження. Хто такий Кабмін і що він має робити? Він має займатися господарством країни. Це не його компетенція реформи судової системи. Що, Мін'юст може звільнити суддю? Ні. Кабмін може звільнити суддю? Ні. На це відповідні органи. Так це що? Давайте загоримо проблему, коли люди стоять на Майдані за те, щоб тарифи знизили, через тиждень прийдуть платіжки на газ, на тепло, на світло, і люди що, бунт треба щоб бути? Замість того, щоб займатися своєю безпосередньою роботою, хоча б щодо врегулювання якогось тарифів, щодо цін на газ, щодо того, що три мільярди кубів комісія встановила, що десь газу ділося. Ні, Кабмін цим не займається.
Пан, пане Олеже, пан, пан, пане Олеже,
А ми говоримо за реформу судової системи.
пане, пане Олеже, про, про тарифи у нас буде окрема програма, вона відбудеться завтра о восьмій, о восьмій вечора.
Я не про тарифи, а про те, що хто чим має займатися.
Це буде передвиборчі дебати з Василем Зимою о восьмій вечора. Завтра можете подивитися. У мене питання до вас, пане Розенблат, як до представника все ж таки правлячої партії.
Да.
Все, про що ми говоримо, нагадує такий біг по колу.
Угу.
В нас суд недобрий, прокуратура недобра, всі, система опирається люстрації, все гальмується.
Так.
Але питання в наступному. Ви можете поставити це питання перед президентом. Ви правляча коаліція, яка приймає певні закони. І виходить таким чином, що за рішенням цієї правлячої коаліції у нас вже створено десь, здається, чотири слідчі органи, тобто слідство прокуратури не забране, є слідство в ем ве ес, є слідство в ес бе у і ще буде слідство в антикорупційному бюро.
Там чотири корупційних організації.
Можливо, якби не плоди, не плодити ці органи, то в нас і менше люструвати треба було.
Ви знаєте, я хотів би просто, ну я розумію, про що ви кажете.
Відповідальність, да, про що ми кажемо сьогодні, що нам не вистачає в Україні не політичної волі, а відповідальності за виконання законів. От я звертаюся сьогодні до колег і кажу, давайте от другого там, листопада не буде ніяких передвиборчих перегонів, не буде ніякої там агітації. Буде спокійна робота Верховної Ради, підготовка до бюджету дві тисячі шістнадцятого року. Ми напишемо звернення на всіх керівників виконавчої гілки влади про те, що якщо в їхніх органах влади будуть люди, які не люстровані, вони мають піти з роботи. І дамо термін – місяць. І побачите, скільки людей підпишеться під цими законопроектами, з яких вони будуть партії, і як вони будуть потім казати про те чи інше. Я сьогодні от просто кажу, я борюсь. Незалежно від того, в якої політичній силі, але якщо я бачу несправедливість, я хочу, щоб вона дійсно була, ну, от в країні. От знаєте, за що сьогодні люди?
Покарана.
Да. От нема покарання і нема тої справедливості. І от людей це бентежить, людей це, ну, не, так, знаєте, негатив такий страшний. Тому що кожен день, коли ти стикаєшся з людьми, а я ще раз повторюю, мажоритарщики, які йдуть до людей, щось пропонують, щось розповідають, дають там, не, там відчот по, по своїй роботі, ми повинні от людям дивитися в очі. А люди задають одне питання. Чому того, чи тому того, чому того не, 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 не відбувається в нашій країні?
Коли почнемо жити по-новому?
Чому обіцяли на Майдані одне, а сьогодні гальмуються ці процеси? Тому я кажу, є така от проста, ну, там, е, процедура.
Покарання.
Пишемо звернення на керівника Де Ф Ес, на керівника там, Держкадастра, на керівника на всіх інших гілок виконавчої влади. Якщо через місяць зробимо якусь там тимчасову слідчу комісію, будуть люди, які підпадають під люстрацію, і немає відповідного рішення по цим людям, то керівник має піти з посади. І піде. І я думаю, що кожна людина, бажаючи залишитися на роботі, я маю ну, не, ну, верхушка, вона зробить все для того, щоб дійсно виконати цей закон. А поки не буде відповідальності і не буде отакої загрози, що він піде з роботи, то не буде
Коли у нас
Ми,
нічого в
уже
я вибачаюсь.
країні.
почнуть посадові особи брати на себе відповідальність, а не перекладувати на якісь там комісії, ще на когось. Бачиш, що керівник фіскальної служби і сам десь там порушив, і підлегли його. Сьогодні я їхав на передачу, по радіо розказують, що керівник, здається, Шевченківського е, фіскальної служби не виконав цих всіх вимог, підпадає під люстрацію і Назіров не звільняє. І розказує, що він має понести покарання дисциплінарне, в тому числі до звільнення. Є факт.
Підписати постанову, подання.
Один день почекали, публічно ж оголосили. Звільнити, внести подання в Верховну Раду. Давайте внесемо подання і звільнимо, побачимо. Не треба чекати і заговорити проблему.
Давайте.
Треба, щоб у державі керували люди, які можуть, здатні приймати рішення і нести за них відповідальність, а не оглядатися то на Верховну Раду, то на тимчасову слідчу комісію, то на недолугу закону.
Повторюю, кінцевий термін. Кінцевий термін.
Треба працювати.
От, колеги, що
Дякую, пане Олеже.
Взяли відповідальність,
ми можемо?
Я так розумію,
Що ми
нести.
Дякую, дякую, дякую дуже.
можемо, як депутат?
Ми, ми продовжимо розговор-, обговорювати цю важливу тему після
Радикальної партії – це ті самі люди, які можуть це зробити.
Так,
Скажіть, будь ласка, як
невеличкої перерви.
дайте.
колега,